Так, кавалерка, їду в таксі, зараз таксісту нашому моцному підписнику заколядую. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники Божі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так ще вам одну заспіваю. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ще завінчую вам, е, маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос се рождає.
Славімо його.
О, бачите, е, таксісту заколядував і вже задурно зараз завезуть мене. Братва, лайфхак діє. Заколядував таксісту, і, як то кажеться, вже знижка була. Так що все, вельми вдячний, ще файно вам завінчував. І тепер хай вам ще хтось заколядує, щоб вам моцно було. Все, щасливо вам.
Дякую, дякую. Тихого Різдва. Все. Все.